Мене призначили на посаду ректора у серпні місяці, 2 серпня 2021 року. Це було до війни, і це був такий ковідний період, дуже складний, тому що для навчання в нашій академії необхідно бути присутнім в академії і навчатися наживо. Ковідний період вніс свої корективи, і довелося переводити навчання періодично на дистанційне, тобто на онлайн. З початком війни, 22 лютого, 24 лютого, так, відбулася така стихійна масовий від'їзд студентів і всіх викладачів. В академії залишилися декілька викладачів, це, зокрема, Харченко Володимир, Стелла Іванівна Мамикіна, декілька студентів, Андрій Яланський. Вони знаходилися в академії з першого дня війни, тобто вони тут навіть і проживали. Я долучився до них через 2 тижні після початку війни, тому що мені необхідно було вивезти свою сім'ю у безпечне місце, маленьку дитину. І після того я відразу повернувся в академію і так само проживав тут в академії разом зі своїми колегами. Перші місяці ми намагалися забезпечити навчання онлайн, тобто дистанційно. Звісно, це було достатньо складно, тому що ніхто не знав, як себе поводити, що потрібно робити. Як таких інструкцій від міністерства у нас не було. Інструкції були тільки одні, що забезпечити безпеку наших викладачів і студентів. Ну, так як всі студенти роз'їхалися і вони всі були в безпечних місцях, тобто десь на заході України або навіть за кордоном, ми намагалися запровадити дистанційне навчання, і у нас вже був досвід після ковідний, я недаремно згадав ковідний період, тому що у нас вже була налагоджена система для навчання онлайн. І от ми намагалися в цьому стані стресу запровадити таке дистанційне навчання. Звісно, воно не давало тих результатів, які нам було потрібно. А навчання уже, скажімо так, більш нормальне розпочалося з вересня місяця, з жовтня місяця 2022 року. Уже більшість студентів, викладачів якби прийняли цю ситуацію, якось адаптувалися, наскільки це було можливо. І вже з 1 вересня ми розпочали навчання у дистанційному форматі. Ми планували його проводити у змішаному форматі, але студентів на той період тут було достатньо мало. До початку війни Я собі за мету ставив створити умови для самореалізації як викладачів, так і студентів. Для самореалізації через навчання для студентів і для самореалізації для викладачів. Тому що якщо немає самореалізації, розвиток неможливий. Кожна людина, коли розвивається самостійно і в неї є якийсь певний розвиток, це впливає на загальний розвиток нашої і академії, і мистецтва, і культури в цілому. Наш навчальний заклад відрізняється від інших навчальних закладів тим, що у нас всі наші викладачі – це є практикуючі митці, як архітектори, так мистецтвознавці, так і викладачі там, графіка, живопис, скульптура. Я запровадив з 21-го року такий принцип, що перед прийомом на роботу ми робимо виставку творчих робіт наших викладачів. І за результатами цієї виставки ми вже запрошуємо цих викладачів для роботи в нашій академії. Тобто викладач, він практикуючий, він створює художні твори, презентує їх у нас на виставці. Ці роботи бачать як студенти, так і всі наші колеги, ну, тобто ті, які працюють. Ось це і є самореалізація в творчості. Тому що якщо викладач, який викладає, наприклад, живопис, до прикладу, якщо він сам не є практикуючим і не реалізовується як художник, він не буде мати авторитета у студентів. Студент повинен мати приклад у свого вчителя, який реалізовується в творчості, і тоді він може поділитися своїм досвідом з молодим поколінням. А якщо викладач, який викладає, до прикладу, живопис, рисунок, чи скульптуру, чи архітектуру, він не практикуючий, він не може відчути того, ті зміни, той досвід культурний, мистецький, і не зможе передати це студентам. А студент це дуже чітко і дуже швидко відчуває, і він не тягнеться до такого вчителя, до такого викладача.
А студенти тоді, окрім навчання, це теж виставковий процес, що саме студентам ви запропонували?
Для студентів, перш за все, необхідно створити умови і стимулювати їх до самореалізації, до розвитку свого таланту і до навчання. Для того, щоб студент міг саморозвиватися, а тут в нашій справі, мистецькій освіті, дуже важливо, щоб студент не тільки навчався, а розвивався творчо, розвивав свій творчий потенціал, тому що все наше навчання базується на творчості.
Так? І для студента необхідно створити такі умови, де він, окрім навчання, може розвивати свої якісь індивідуальні потреби і бажання. Для цього ми в академії створили це, знову ж таки, з ініціативи студентів. Я планував це робити дещо інакше, але тут до мене звернулися студенти, що їм необхідно якийсь свій простір, де вони самі зможуть проводити виставки, ті, які вони хочуть, не ті, які ми плануємо, а ті, які вони хочуть і які вони бачать, що вони принесуть їм якийсь розвиток і дадуть їм якийсь стимул. Саме для цього ми надали площі в нашій академії для студентів. Вони на початку казали, що ми самі будемо ремонтувати, все будемо робити. Ну, звісно ж, академія їм допомогла в цьому, вони теж приклали великі зусилля для цього. І тепер у них є свій такий студентський центр, де вони проводять виставки, самі складають графік, тематику виставок, самі обирають, хто там буде виставлятися. Ми, тобто адміністрація, в ці процеси не втручаємося до того моменту, поки вони не звертаються з якимось проханням, що їм потрібна допомога. Звісно ж, ми їм надаємо всю допомогу, яка можлива з нашої сторони, але не втручаємося в їхню творчу діяльність абсолютно. Що стосується навчання, вони в першу чергу виконують всі завдання, які необхідно виконати, і вже у вільний час займаються вільною творчістю і розвиваються на свій розсуд так, як їм здається, це потрібно.
Щодо галереї в актовій залі, що це буде за галерея?
До 22-го року у нас були навчально-методичні фонди. У цих навчально-методичних фондах зберігаються твори від дня заснування цієї академії. Це із 1917 року. Це були навчально-методичні фонди. Тобто в ці фонди входять твори студентів, які тут навчалися, і вони слугують якби зразками для майбутніх поколінь. У 22-му році ці фонди ми перетворили в художній музей Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури. Тобто тепер ці твори мають статус музейних експонатів. В фондах нашого музею знаходиться унікальна колекція школи бойчукістів. Вона збереглася дивним чином і майже випадково, тому що в радянські часи школу бойчукістів і самого Бойчука, їхні твори знищувалися радянською владою, комуністами. Так?
В нашій академії вони збереглися, тому що вони написані на фанері, на дошках, і ці дошки і фанери використовували як технічні перегородки. Їх заклеювали газетами в старі часи і будували з них перегородки. Після війни ці перегородки розібрали, відреставрували ці твори і заховали у фондах. І таким чином у нас одна із найбільших колекцій в Україні школи бойчукістів. У нас зберігаються твори, студентські твори Тетяни Яблонської, яка навчалася у Федора Кричевського. Тобто це така пряма спадковість. Твори Миколи Стороженка зберігаються теж студентські, Василя Івановича Гуріна і відомих художників, які зараз якби популярні.
Арсен Савадов.
Арсен Савадов, так само є студентські учнівські твори його.
Цаголов.
Цаголов, так, Блудов Андрій, Цой Андрій. Всі ці твори у нас у фондах зберігаються. У нас є виставкова площа, два виставкових зала на другому поверсі, де періодично виставляються твори із фондів цього музею. І, до речі, зараз теж проходить у нас виставка всіх майстерень за всю історію академії. Тобто представлені декілька робіт самого керівника майстерні і його учнів. І це за весь період існування нашої академії.
А скільки майстерень було?
О, їх було більше сотні. Да, їх було багато цих майстерень. Так? Це починаючи від Федора Кричевського і до наших днів. Ці два зали, вони недостатньо вони достатньо великі, але там всі фонди наші не можуть поміститися одночасно. А до того ж ми проводимо на кафедрах так само виставки уже теперішніх робіт, ну іноді залучаємо твори із цих фондів. В нашій академії є великий актовий зал. І ця площа раніше задіювалася виключно для якихось урочистостей, тобто там не експонувалися художні твори. І від самого початку я планував, що цю площу якимось чином необхідно використати. Зараз ми працюємо над тим, щоб перетворити актовий зал так само на виставкову залу. Ми вже продумали, які конструкції зробити, так як це площа дуже велика, і який твір там не розмістив, він загубиться в цій величезній залі. Для цього ми споруджуємо зараз перегородки рухомі, ну, так як це робиться в галереях, на яких зможуть експонуватися твори, і Таким чином ми розширимо виставкові наші площі. На цих площах, за моїми планами, будуть виставлятися не тільки твори студентів, викладачів наших або ж твори із фондів музею. Ми плануємо залучати сучасних митців, які вже ствердилися як митці, які вже заявили про себе в Україні і за кордоном, для того, щоб студенти бачили не тільки школу класичну, на чому вони навчаються, а і бачили, в що перетворюється уже той фундамент, який вони отримають тут, і як художники реалізуються, тому що виставки, які проходять в місті, це вже якби галереї, вони трошки відірвані від навчального процесу. А коли ці твори будуть знаходитися тут, в нашому навчальному закладі, молоді митці, студенти, зможуть порівнювати з тим, що роблять вони, і з тим, що роблять уже зрілі митці, які вже самоствердилися. Нам потрібно створити самі ці виставкові площі для того, щоб, коли ми вже будемо розпочинати співпрацю з галереями, щоб у нас були свої площі, щоб запрошувати галереї, щоб вони проводили свої виставки у нас. От, тому що раніше, попередні роки, академію часто якби звинувачували в тому, що академія занадто якось застаріла, несучасна і не має розвитку. Це абсолютно не так. Наприклад, в минулому році ми відкрили нову освітню програму, її можна назвати якби така майстерня сучасного мистецтва. Це майстерня мультимедіа. Так? Ми надали можливість нашим молодим викладачам, які вже самоствердилися як митці, розробити свою нову абсолютно програму, яка задовільнить потреби молодого покоління. І в минулому році ми набрали уже 10 студентів групу. Це виключно на контрактній формі, тобто для того, щоб ми отримали бюджет, ну, бюджетні місця, нам потрібно, щоб ця програма проіснувала 4 роки. От. Але навіть на комерційній основі, на контрактній основі ця програма вже має попит. І сподіваюся, що воно принесе позитивні результати. І це вже зняло в якійсь мірі звинувачення академії в тому, що академія застаріла. Але ті, хто звинувачують академію, що академія там застаріла, не розвивається, не сучасна, це є не зовсім якби правильно, тому що всі ті художники, які досягли якогось рівня визнання, вони отримали класичну академічну освіту. Це є фундамент для будь-якого художника. Якщо ми візьмемо навіть того ж Пікассо, надзвичайно відомого художника, він пройшов класичну школу, він починав з класики. Потім уже він розвивав своє індивідуальне бачення і розвиток свого якогось індивідуального стилю і напрямку. Без класичної школи, без академічної школи він навряд чи цього зміг би досягнути. На жаль, молоде покоління не завжди це розуміє. Молоді митці думають, що потрібно якомога швидше починати творити, і це приведе їх до якогось успіху і до самореалізації. Але це не зовсім так. На мою думку, без класичної школи цього досягнути неможливо.
Коли спілкувалися з Віктором Марущенком, він постійно казав, що в нашій Київській академії навіть немає курсу по фотографії. Те ж саме, напевне, стосується відеоарту.
Дивіться, ми зараз рухаємося в цьому напрямку. Наразі таких програм у нас немає. Але все це пов'язано із матеріальним забезпеченням. На жаль, матеріального забезпечення держава нам не надає. Тобто ми повинні самі заробити кошти, надаючи освітні послуги, і тільки після того ми можемо якимось чином забезпечити матеріально-технічну базу для цього всього. Всі ті ремонтні роботи, які ми проводимо в академії, все це виключно за кошти, які заробляє академія. І тому перед нами стоять великі завдання. По-перше, заробляти кошти академія повинна, і за ці кошти модернізувати саму академію і забезпечити матеріально-технічну базу. Це завдання складне, але не дивлячись на ці складні роки війни, у 2001 році контингент студентів у нас був 800 студентів. Зараз у нас 1103 студенти. Тобто ми за роки війни збільшили наш контингент на 300 студентів. І це все на контрактній основі. І це дає можливість нам якимось чином уже розвиватися. Але на майбутнє ми плануємо не збільшувати контингент студентів, а збільшувати, скажімо так, наші матеріальні надходження за рахунок підвищення вартості навчання.